Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Важливий сьогодні у нас для батьків, в першу чергу, етер. Будемо говорити сьогодні, як змінюється сучасна освіта завдяки інноваціям та європейському підходу. Ось на ту цікаву тему я поговорю з сьогоднішньою своєю гостею і із задоволенням представляю її. Кучеренко Тетяна, директор Київського приватного ліцею «Перша українська школа». Тетяна, я вас вітаю.
Вітаю, дуже рада сьогодні бути присутньою у вас, дуже рада вітати наших слухачів і слухачок і хочу сказати, що нам точно є про що розповідати, вбачаючи наш досвід.
Супер! От давайте розповідайте. Отже, давайте для початку взагалі, як виникла ідея створення школи і головне, так назвали «Перша українська школа». Пафосно досить, можливо, якась є місія в цьому. Розказуйте.
Так, і місія доволі глибока, насправді, тому що наша історія стартувала у Польщі в дві тисячі двадцять другому році, якраз у тому жахливому лютому. Саме з цим пов'язана ідеологія назви, бо вперше ми відкрилися в Польщі і зустрічали дітей-переселенців, вчителів-переселенців, батьків. Тоді були організовані такі освітні осередки, які допомагали і підтримували українських дітей, які насправді рятували не тільки дітей, але й батьків і вчителів, адже вони знайшли такий невеликий для себе прихисток і віддушину, де вони змогли проводити час і адаптуватися до нових реалій, пережити той досвід, з яким вони зіштовхнулися. Саме тоді і з'явилася ця концептуальність нашого закладу «Перша українська школа». Маленькими кроками ми переросли до великих, великих здобутків, тому що на сьогодні ми вже маємо більше тисячі триста зарахованих дітей до нашого закладу. Власне, через це ми повертаємося до неньки України і, звісно, відкриваємо нашу школу в Києві.
Зрозуміло, зрозуміла історія. Отже, окей, а, але в принципі, ну, давайте будемо відвертими, в принципі, шкіл досить багато. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняєтесь ви від традиційних школ, або, можливо, і якихось все ж таки приватних школ? Розказуйте.
Звісно, нашою основною перевагою є європейський досвід, адже ми почали працювати в Польщі, і, відповідно, для того, щоб існувати, для того, щоб школа була ефективною, вона допомагала дітям адаптуватися в тих реаліях, де вони знаходяться, ми мали підлаштовувати, змінювати власну систему освіти. Тому наш європейський досвід і є нашою основною перевагою, адже ми взяли все найкраще з польської системи освіти, поєднали це з українським державним стандартом і створили свою власну унікальну методику.
Також, окрім цього, ми приділяємо основну увагу нашим дітям. Для нас дуже важливий індивідуальний підхід. Саме тому наші класи в київській школі налічують не більше шістнадцяти дітей. Це нам дозволяє адаптувати умови класу таким чином, щоб знайти індивідуальні родзинки для кожної дитини окремо.
Угу. Оце і є ваш індивідуальний підхід, який, про який ви говорите, да? А що таке знайти родзинки? Ну, мені цікаво, ну, зрозуміло, всі діти різні, мені, можливо, якісь вподобання, сімейні, якісь там традиції різні. Як, як вам це вдається?
Це процес, це не буває так, що це відбувається просто так. Це, звичайно, це така, знаєте, педагогічна творчість.
Угу.
Тому що для того, щоб знайти індивідуальний підхід до кожної дитини, ти маєш, власне, як звернути увагу на кожну дитину окремо, так і на динаміку класу. З одного боку, в нас працюють професійні вчителі, які, звичайно, що адаптують свої підходи під дітей, і вони знають, як яка дитина краще навчається, можливо, комусь потрібно більше практичного досвіду, можливо, комусь потрібно більше а, вправ виконати додатково, комусь потрібно а, декілька разів а, нагадати, зловити дитину, повернути її до класу. В той час ми також запрошуємо спеціалістів, таких як нейропсихологи, психологи, лінгвісти. Ми запрошуємо їх з різними цілями, вони можуть тестувати клас, вони можуть спілкуватися, проводити додатково майстерки і після цього давати нам поради стосовно динаміки класу, стосовно дітей. Ми маємо індивідуальні картки, це така індивідуальна траєкторія успіху учня. Батьки мають до них обов'язково доступ, вони їх читають, перевіряють. Власне, наші спеціалісти, педагоги плюс запрошені гості після таких тестувань заповнюють ці картки, і ми так можемо всі разом зрозуміти, куди нам рухатися. Власне, окрім роботи з дітьми, ми також індивідуально, індивідуально працюємо з нашими батьками, тому що дуже важливо запартнеритись з батьками. З батьками потрібно бути в контакті. Є речі, які знають краще батьки, є речі, які знають краще педагоги, а ми вміло це все поєднуємо.
Зрозуміло. Мені сподобалося, знаєте, ви правильно сказали, сказали траєкторія успіху. Не просто, не знаю, табель навчання, а траєкторія успіху. Дуже правильний посил, до речі.
Так.
Друзі, сьогодні говоримо про освіту. В мене в гостях сьогодні Кучеренко Тетяна, директорка Київського приватного ліцею «Перша українська школа». Тетяно, ви говорили вже з самого початку навіть, що ви поєднуєте українську, я так розумію, систему, да, і європейський підхід. Можна трошки розшифрувати, що це таке, тому що таке, знаєте, поняття, в принципі, часто звучить, але що мається на увазі насправді?
А, так. А, власне, ми кажемо про те, що ми взяли з Європи певні їх родзинки е, з освіти. Які це саме напрямки? Перш за все, це STEM, мабуть, зараз без STEM нічого не існує, він усюди, тому, я думаю, тут не потрібно розгорнуто пояснювати. Також проєктна діяльність і діяльнісний підхід – це те, що я обожнюю, без чого, на мою думку, наразі не має бути освіти. Це має бути обов'язково в процесі і обов'язково використовуватися. Якщо пояснити це дуже легко і просто, то давайте підемо в магазин і з вами купимо одну цукерку за вартістю кілограму. Буде неприємно, правда?
Погоджусь.
А в третьому класі чогось дуже важко рахувати цю задачу. Чому? Тому що насправді можна взяти дітей, відвести їх до магазину і показати їм на вагах, скільки буде виглядати один кілограм цукерок, скільки буде виглядати одна цукерка, і сказати їм, ви можете заплатити однакову суму, якщо ви не вмієте рахувати. Повірте мені, вони зарахують, вони забажають рахувати.
Угу.
Діти теж дуже люблять гроші. <laughs> І, відповідно, такий підхід дозволяє їм краще і швидше, по-перше, побачити ціль, для чого, а по-друге, засвоїти вивчення цього.
Угу. А в магазин ходите з ними?
Так, <laughs> обов'язково.
А ще які прикольні такі наглядні якісь речі, які, ну, можливо, не завжди в е, головах ув'язуються з рахуванням навчання.
Насправді, наше життя тут – це постійний контакт з якимись речами, які ми вивчили в школі, а ми навіть про це насправді ніколи не задумуємось.
Ну, да.
Тому, відповідно, якщо на це звертати увагу і переносити це в навчання, це стає прикольно. Наприклад, нещодавно ми святкували всі Великдень, правда?
Угу.
Ми можемо з вами взяти наші паски, кулічі, почати їх випікати і прорахувати математично, скільки потрібно класти тіста в грамовці в ту форму, щоб воно не витікало. Я, власне, ніколи не можу вгадати. Поки я не побачила, що це можна прорахувати, прорахувала і цього року вперше змогла їх спекти правильно. <laughs> Вони не втікли, не впали, і це був для мене резонанс. Звісно, що я зробила? Я записала цю задачу як ту, що наступного року ми будемо це рахувати з старшими класами, це їм більше підходить по тематиці.
Угу.
Але це працює, це працює.
Я себе уявляю, як потім батьки вам скажуть, ви уявляєте, прийшло оце от, і мені розказує тепер, як мені пекти паски, бачите? Ну, як... Окей, а скажіть мені, будь ласка, ви сказали про STEM освіту, а я знаю, у вас є така програма, називається Scratch, точно, робототехніка. Взагалі, як вони, як це інтегровано в навчальний процес? Це, мені здається, якийсь такий паралельний світ, хоча, мало ли, можливо, розкажіть, коротше кажучи.
Це прекрасне питання, я а, його обожнюю, тому що ми маємо дуже трансформовану програму нашого предмету інформатика. Він у нас поєднаний з дизайном і технологіями. Ми прийняли таке рішення, бо Насправді, якщо так задуматись, вже ми відходимо від дуже багатьох крафтових речей і переходимо в світ технологій.
Мені взагалі назва навіть попахиває нафталіном, як то кажуть трошки. <laughs> Да.
Так, і, власне, тому ми об'єднали ці два предмети, тому що вони мають бути десь поряд, і це, знову ж таки, про інтеграцію STEM навчання в освіту. Тож, що таке Scratch? Scratch – це така програма для дітей з програмування. Вони вчаться там алгоритмам, систематизації, власне, тому, як працює, в принципі, програмування. Вони там збирають блоки і перетворюють їх в такі міні-ігри. Насправді, якраз буквально вчора я а, отримала одну гру, яка направлена на боротьбу з булінгом від дитини, і я була в захваті, тому що дитина, навчившись, здобувши певний досвід, як працює ця програма, самостійно це все імплементувала, збудувала, і гра працювала класно, це була класна симуляція. Тому ця система працює, мені дуже щиро подобається те, що є результати, і це клас. Ну, робототехніка – це е, легоконструювання.
Угу. Боже, якби в моєму навчанні колись мені сказали, що ігри на комп'ютері або на телефоні зараз будуть в програмі, я б ніколи не повірив. Бо, знаєте, коли моя дочка декілька років тому казала про те, що я знаю, в школах Майнкрафт вчать, я кажу, та, що ти мені розказуєш? А насправді все може бути. Друзі, говоримо сьогодні про сучасну освіту. Кучеренко Тетяна, у мене в гостях, директорка Київського приватного ліцею «Перша українська школа». Тетяно, е, я так розумію, що у вас навчається протягом всього дня, да? Тобто зранку до вечора, з восьмої там, до дев'ятнадцятої чи до якої. Взагалі, е, це нормально, зручно, тобто це стає все популярнішим, чим оці от навчання, не знаю, до дванадцятої, там, до, до першої, потім дитина оце тиняється, не знає, чим себе зайняти.
Це потреба. Насправді, наразі в двадцять п'ятому році у зв'язку з ситуацією, у зв'язку з тим, що ми говоримо про столицю, це потреба. Потреба в тому, щоб дитині, за дитиною було кому приглянути. І тому ми логічно будуємо наш день таким чином, щоб дитина не перевантажилась, але при цьому витиснула максимум з цього часу. Стартуємо ми о восьмій, звісно, уроки одразу не починаються, бо треба цей люфт часу, коли дитина має прокинутися. Я думаю, якщо ми згадаємо, як ми йшли в школу на пів восьмого і які ми сиділи перших два уроки, то, власне, це пояснює, чому ми починаємо трошки пізніше. В цей час дитина снідає, налаштовується на навчальний день, вони мають активність, коло проводять з своїм куратором. Далі починається основна частина, діти там мають перерви між уроками, все йде класично, окрім великої перерви, бо ця перерва, вона є унікальною, вона триває аж сорок п'ять хвилин.
Боже, мрія дитинства.
Так. Дітям не потрібно швидити з їжею, вони можуть спокійно поїсти, після цього піти на прогулянку на власній території, і це круто, тому що поїв, подихав, переналаштувався, можеш продовжувати. Мені здається, це те, чого нам не вистачало.
Після цього ще декілька уроків триває і виконання домашньої роботи. Мені здається, це теж дуже велика перевага, тому що батькам не потрібно ввечері нервувати після робочого дня, дитині також не потрібно нервувати, бо це були нерви не тільки для батьків, а й для дітей.
Це точно.
Це такий був, всі готувались до того, що зараз будуть виконувати уроки разом. Власне, ми беремо цю функцію на себе, в нас це все відбувається в школі з вчителями, тому можна піти на консультацію, поговорити про те, що ти не знаєш, отримати пояснення якоїсь теми, яка є для тебе складною. Після цього стартує друга половина дня, це вже гурткова частина, але вона міксує між собою різноманітні активності, спортивні, творчі, більш інтелектуальний напрямок, тобто починаючи від танців або боротьби, закінчуючи інтелектуальними шахами.
Угу. Зрозуміло. Мені здається, да, дійсно, і батькам точно насправді легше, вже не треба це мучити дитину вночі, просто вже відпочиває, да і все. Дуже цікава тема, можна говорити дуже довго, але останнє запитання. Тетяно, я знаю, що у вас для учнів є, я не знаю, можливо, це бонус, може це якась, не знаю, ваша частина філософії навчання через мрію, поїздки до Діснейленду для учнів. Розкажіть, що це і взагалі, які є ще такі плюшки, назвемо це, для учнів?
Так, це насправді ідея, яка з'явилася через концептуальність навчання для мрії, навчання про мрії. Адже навчання, воно має бути з дитинства формуватися з уявленням про те, що за допомогою навчання ти можеш здійснювати свої мрії. Воно не має бути чимось таким, що тебе постійно обтяжує. Це те, що допоможе тобі в майбутньому досягати щось недосягне. Тому, власне, подарунок поїздка до Діснейленду і є таким бонусом, який можна отримати, будучи учнем нашої школи, виконавши певні вимоги, записати відео про школу, як дитина бачить цю школу. До речі, ці відео можна переглянути за хештегом «Незламна школа». Тож діти записують це відео, вони його викладають, і, відповідно, один з учасників зможе виграти поїздку до Діснейленду. І я хочу сказати, що ось ця концепція навчання через мрію, навчання для мрії, вона є дуже важливою, тому що в майбутньому діти зможуть правильно ставитися до навчання. Навчання завжди поруч з нами, воно не закінчується зі школою.
Погоджуюсь. А немає для, не знаю, для батьків Мальдів якихось відпочити від родини, від дитини, ні?
<laughs> Можливо, є. Це, до речі, можуть дізнатися вже прямі клієнти нашої школи. Запрошуємо до нас.
Ось така, друзі, у нас сьогодні цікава була бесіда. Говорили ми сьогодні з Кучеренко Тетяною, директоркою Київського приватного ліцею «Перша українська школа». Говорили про навчання і взагалі про цей класний світ зараз сучасного навчання, в який теж можете поринути разом зі своїм чадом. Тетяно, я вам дуже дякую за бесіду. Було цікаво, було е, скажімо так, пізнавально. Я вам бажаю успіхів, сил, натхнення, хай у вас будуть мега круті ученики, не знаю, класні батьки, звісно ж, ну і результати, результати, я думаю, кожна школа завжди хоче пишатися своїми випускниками.
Звичайно, так. І я вам дуже дякую за таку теплу бесіду, за сьогоднішній наш з вами етер. Бажаю, щоб ваші слухачі завжди знали, як правильно втілити свою мрію.
О, оце шикарне побажання. Дякую вам, Тетяно. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.